Автомобілі потрібно конче, зараз, вже. Це життя людей.
Всіх вітаю. Я хочу просто поділитися одною історією, яка сталася напередодні Нового року. Ми з Сергієм, з бійцем, водієм реанімобіля зустрілися на фронті. І він з таким криком душі підійшов, показав, на чому він там їздить, на чому він поранених хлопців вивозить. Це був жах просто, не автомобіль, який просто не міг своєчасно надати допомогу і довести до стабпункту.
Хлопці, потрібна техніка на передову, конкретно медичні автомобілі. Все розвалене, все не працює, нічого, ні кнопки, ні світло, нічого нема. То ремонтуємо, потім знову все виходить з ладу, по ходовій, дороги бойові, машини виходять з ладу постійно. Конкретно медичні автомобілі потрібно конче, зараз, вже. Це життя людей.
Саме так трапилось, що він саме підійшов до мене, не знаючи, хто я, що я, просто от підійшов, чим є така можливість допомогти. І я звертався багато куди, але хочу подякувати Галині Федорівні Герегі, яка відреагувала на це прохання і одразу знайшли цей реанімобіль. І сьогодні от хлопці, ну, через тиждень вже оформили всі документи і забирають його на фронт. І ще багато-багато життів наших хлопців врятують. Дякую вам, пані Галина і Сергій.
Дякуємо хлопцям, в першу чергу треба дякувати.
Що ви мене знайшли, що посприяли, щиро дякую.
Такий автомобіль ось з усіма повністю. Це просто, ну, не порівняти з тим, на чому Сергій їздив і на чому він рятував життя людей наших. Дякую вам.
Дякуємо хлопцям за те, що ціною власного життя вони рятують життя нашим хлопцям, бійцям на передової.
Да. Разом до перемоги, слава Україні!